Свершилось то, що не свершалось неділю. Загула сварка, полетіли іскри. Видихнув последній перегар з організму Вадик і почав варити. Ну це вообще. У нас е, Юрко його вимив бензином, почистив ножом, вимив бензином півкрана. Е, два огнетушителя. Там у нас ще вода, там вода. І пісок, і лопати. А де железяка, яку я купив? Ось я поїхав пів метра, купив восьмерки. Ни много, ни мало, почти дві тисячі гривень ця штука стоїть. Ну така. Ну то такое. Вадик каже, руки ще трусяться, але він. Що таке?
Як завжди, блядь.
Ну. Оце так. Так курва, де блядо по польській королева, у нас колись Петрович так казав. Петрович це в мене мастер був на водоканалі. Ото після нього я так і матюкаюсь тепер сильно. Він поламав мою детську психіку, не сформувавшися, молодого слесаря.
Що будемо робити?
З чим?
Стремянками.
А що робити зі стремянками? Давай зараз оце повара, що є.
Ну давай, я просто не знаю, що я ну, не знаю.
У нас є дев'яточні стремянки.
Його смисла розкручувати немає. Його тільки як воно буде і, і ставить сразу. То, що ми зараз кран розберемо, ми його не соберемо.
<laughs> Чого?
Та того ж.
Давай зараз отам варимо все. Там же зверху десь дві тріщини, да?
Там не дві, там скрізь.
А, не дві, а скрізь, я поняв. Оце ж тут трошки порвалось. Так а воно таке, як і приварене не було, да? Воно посрате, воно, дивись.
Та воно просто, наверное, такою сваркою варили.
Воно ось навіть тут, ну, не приварене було. Обичною сваркою.
О, а я тобі не розкрив.
О, поки там вариться кран, за Citroen колись розказував, що поміняли масла фільтра, я вже не пам'ятаю. В общем, на чотирнадцять з чим-то тисяч е, запчастей, це повністю Г Р М, всі фільтра, всі масла, ремні там, що є. Е, Масло в роботі, масло в коробці, антифрізи, в общем, повністю всі жидкості. Ну, кроме солярки в баку. І, блядь, а, ролики, ну, в общем, короче, з роботою з усім двадцять тисяч, це повністю новий Citroen раз. З Фордом. Форд димить, ми його повеземо. Отвіз на моєчку, дивіться, його напарафінили. Е, ну, дирка в сидінні, то пробіг. Форд новий. Зараз Юровна ще повезе Citroen на мойку. Його теж напарафінять. Оце ось на парковці десь в Лубнах біля Маркетопта колись притерли. Тобто це вже я побачив там. Ну, не я притер, в смысле, ми прийшли, воно вже так було. Да, Юровна? Їй трать гроші. Нова машина.
Угу.
Е, по Citroёn, що у нас? А, наверное, ця резина на зиму і станеться, як літати не будеш, да? Е, ще одна проблема, там по ходовці дивились, все замурчательно. Рейка рульова стукає, підстукує. Ну, поки не будемо нічого робити, а потім, може бути, возможно, купимо нову рейку і все. І на этом баста. Ех, время йде, контора пише. Время йде, контора пише. Отут от що робить. Оце то ми одріжемо, звісно. Це все повирізаємо. Значить, зараз ту сторону покажу. Варимо ми його, короче, по чуть-чуть з різних сторон. Ну, вернее, не ми варимо, а самі бачите хто. Тут щось Вікторович позаварював, там позарізались, позаварював. Низ Вікторович підварив швом корабельним. На шво- шов посередині, якщо хто не в курсі. Е, стремянки потім обтянемо, ще поміняємо, не знаю ще. Отут ще треба буде зарізати, ну, то потім уже воно горить. Воно ж типа зроблено як квадратна труба, чи, і внутрі масло ніяк з неї не витягнеш. Отам уже он раз шов, красивий, два шов, і там три буде. І, ну, в общем, а ще ж з середини треба варити. Ех, таке. Оце Вікторович сказав, погана смазка для пістолета. Надо білий балончик брати, а в Лубнах такого нема. У нас е, є змінення. Ту сторону трохи поварили. З цієї, звісно, зараз поснімали стремянки. Юрко там контролює пожар. Отут одрізали кусочок повністю. Кран сложився назад, як має бути, да, Вадик? В общем,
Шкварчать, як яйця, блядь.
шкварчить як яйця. Тобі ж купили яйцеві ковбаси, будеш сьогодні теж так жарить. Будеш сьогодні не голодний.
Я вчора не говорю.
Кувалду ми дали самому великому.
<laughs> Самому тихому.
Самому тихому. Там ще Вікторович ще всяке поодрізає лишнє і буде порядок. Потім ще отут проблема.
Блядь, ти що яйця зварив, бля.
Вар... А варив якийсь нормальний, да? Вадіка, що варив якийсь мощний сварщик. На оцьому куску держалось на п'яти етіх. Ну, коротше, воно і не держалось. Воно туди все <laughs> переварили весь метал на цю пластинку, що йшла зверху. <laughs> Це ж, мабуть, п'яніший був за тебе, по-любому.
І все. Та ну, блядь.
Скажи. Та по-любому, да?
Я як п'яний не варю.
Ну, а прикинь, чувак варив, от дурне, що наробило, да?
Пиздец.
Хто варив кран, виставляйся Вадосу, быстро, блядь. <laughs> семь часов утра виїхав на Заніжин, треба заскочити ресори забрати. Погода, як бачите самі, нельотна. Воно в камері трохи світліше, а на самом деле воно взагалі отак темно-темно на вулиці щось. Я думав, ще ніч. От. У нас же все з крайності в крайність. Коли світе сонце, ми бухаємо, коли йде дощ, зараз буде кричати, як приїду, я його покажу, е, не може працювати, скажу, дощі йдуть, і все. Хе. Ну, так і живем. Це робочий процес, нікуди від цього не дінешся. Так, Ніжин. Загрузились ресорами трошки. Не на весь газ, так, наполовину. А там, а ну, ніжинці, розкажіть, в центрі куча кофеєн, де площадь чи як воно у вас. В общем, оця дорога тільки туди назад. Прилуки там. Е, і остановитися немає де кофе випити. Тобто везде знаки нельзя ставати, парковка, остановка, зупинка заборонена. І як там жити? Де там паркуватися? Як випити кофе? От хочу кофе, а стати не можу. Це взагалі. Ламають бізнес людям на рівному місці. Е, що у нас тут происходит? Це так мимольотний кадр. В общем, попросили доварити борта зверху. А ну газуй. Чи ж... Вікторович доварив наставки. Так а що ти хочеш від нього? Низ просто покрасили з землею, з піском, як було, так і покрасили. Вот. Ну, а це Вікторович, щоб мене не вбило. Такий кузов'яку зварили за недорого. Не кузов'яку, борта просто приварили. О, здача посипалась. Блять.
Ебать газон.
Що, хороший?
Та ебать на газу надо постоянно подаль держать.
Так він же дизельний, може, за цього.
Та, блядь, блин, Валерчика завів, блядь, так ти, ти, ти не чуть я трохи, блядь.
Ну, Вікторович, газон газону рознь. Це, цей старіший, блядь.
Репетіло. Це вітер не тече, да?
Ні, не тече, а що. Це поки Вікторович трезвий, він чудо. Як буде п'яний, не буде таких ділов. А як його опустить? Чи рычагом? Ух ти. А ти, ти вже в газонах шариш?
Ні.
Е, що делаємо ми в свою очередь? Як ви бачите, зіловського прицепа не є. Він ондо. Машина стала раком. Зараз їдемо ночуємо і завтра на Тернопіль з ним пішов.
О, прицеп важкий, їхати будемо четвертою, я думаю, там шістдесят-п'ятдесят в час. Потихеньку, з Божою помощью, по рівному асфальту вокруг, щоб довго. Но надіжно. Та і бабок давать, щоб і опять був куй- кутьош, чи не надо? Бабок давать, щоб кутьош був, чи ні?
Зараз привезеш.
А що ти з машиною, як будто ти об стіну нею терся?
Де?
Ну, там дивлюсь, зеркала нема, бок весь подраний.
А, в ворота.
А в воротах подратий.
Ні, Бог не подав. Ні, та він такий був.
А ну, зараз піду гляну, <laughs> який він був чи ні. А ну скажи, що з зеркалом? На двох саморезах було.
Ну, там тут саморезах, да.
Ну, ну це ти представляєш, що це?
Це нормально. Чи надо?
Чи назис? Що там, листя?
Де воно лише?
Каже, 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 взагалі не подрат. Та ні разу не под.
Де? Та вона й була така.
Ну, цього не було. Та не було цього.
Та були, вона вся помиє, бля, вона вся передерта була.
Не, не була. Тут зеркало вже одірвало. Ну, не...
Де? Воно на двох саморезах отак. Ну,
Оце, оце, що було, це все зеркалом ось не відео.
ну це рибалка, бля.
Це рибалка, а це рибалка.
Тоже рибалка.
Так а скажи, вона в кущі як хорошо, мощніше входить, да? Чи...
Та там такі кущі, як ось це.
Ні, ну а мотор чим мощніший, тим.
Да.
Так а следующий надо дизельного брати Мерседеса шестициліндрового, щоб тяг.
Та, бля, ні, не надо.
Ні? <laughs> Ми ще з колеса поп... О, диви.
Оце ще поворот остав десь.
Так а ти їх вместе сложи. <laughs> Ладно, підписуємось, не стесняємось, далі буде щось.